Добрий день, любі мої. Сьогодні у нас вівторок, друге серпня, і ми робимо розклад на до кінця цього тижня, так, другого і далі, на Україну. Дивіться, дивіться, будемо ми всі області зараз, але частинками. Тому давайте подивимось. Ой. Але частинками. Дивіться, в цьому відео ми будемо дивитися Луганськ, Донецьк і Харків. Отже, Луганськ. Дивіться, дивимося сам Луганськ і дивимося область. Отже, Луганськ. Ну, тут все стабільно. Якісь прильоти, ну, це... А область, область, вона, ну, змагається, тобто в них йдуть бої по області. Ну, такі дуже запеклі. В Луганській області навіть такі, знаєте, сильні бої йдуть. Тобто, ну, стабільно важко. Стабільно важко. Так, дивіться, визначаю Луганськ як червоний колір, так? Знаєте, ті, хто підписані, ті вже знають. А, так, Донецька область. Давайте подивимося Донецьку область, а потім Харківську. Донецька область. Саме область, наголошую. Дивіться, на Донецькій області якось, знаєте, щось те, що задумав ворог, не справдиться. Щось вони будуть розлючені дуже. А Донецьк, ну, Донецьк стабільно. Нічого такого важкого на саме на місто Донецьк я не бачу. А тому навіть єдине, що... Давайте на область ще витягнемо, тому що мені там область трошки не сподобалась. Ну, такі, знаєте, в підвищеному стані, але у них якісь наступів прямо от далі якихось територій я не бачу, щоб вони взяли. Таких великих, назвемо так. Так. Отже, наступне Харків. Давайте подивимося Харків.
Саме місто Харків. Ой, в Харкові дуже важко. І прильоти, і захищаються. Область. Ой. Не хочеться, якби казати, і про сумні карти, але в Харкові дуже багато прильотів і, ем, на жаль, будуть і жертви. Харків, чуєте повітряну тривогу, будь ласка, прямуйте в укриття, тому що, ну, дуже багато прильотів, дуже багато зруйнувань. І взагалі Харків, ну, така одна з ем, гарячих точок зараз у нас. Червоний. Червоний. Так, наступне відео ми будемо дивитися е, південь країни.